Об'єм куба ABCD А1, Б1, С1, Д1 дорівнює 216 см кубічних. Обчисліть об'єм піраміди D1 ACD у сантиметрах кубічних. Для того, щоб обчислити об'єм піраміди, починаємо з формули. Об'єм піраміди дорівнює 1 третя площі основи. В основі в нас трикутничок АЦД, площа трикутника АЦД, і помножити на висоту. За рисуночком, я думаю, зрозуміло, що висотою буде ребро куба ДД1. Нам відомо тільки об'єм, який дорівнює 216 см кубічних. Об'єм куба обчислюється за формулою А куб. Отже, А куб дорівнює 216. Звідси знаходимо А дорівнює 6. А – це наша висота, у куба всі ребра рівні, отже, ДД1 у нас дорівнює 6. Тепер залишилось знайти площу трикутника АЦД. АЦ – це діагональ, в основі квадрат. Отже, АЦД – це у нас трикутничок, який дорівнює половині площі квадрата. У куба всі ребра, всі виміри рівні. Отже, площа нашого квадрата, площа ABCD дорівнює А у квадраті, тобто 6 в квадраті, це дорівнює 36. А звідси площа трикутника АЦД дорівнює половині цієї площі, отже, 36 поділити на 2 дорівнює 18. Знаходимо об'єм піраміди. 1 третя помножити на площу трикутника АЦД 18 і помножити на висоту 6. 3 18 скорочуємо на 3, буде 6, 6 на 6 – 36 сантиметрів кубічних.